Всіх вітаю! Мене звати POLINA BABIY. Мені чотирнадцять років, я одеситка і фіналістка нацвідбору на дитяче Євробачення. Чотири рази я подавала заявку на дитяче Євробачення, і взагалі для мене конкурси – це моє дитинство. Це те, чим я живу, і я насолоджуюся кожним моментом, коли я співаю для людей. Мої пісні – оце от, ось так, оце я. Моя перша пісня потрапила в п'ятірку фіналістів дитячого Євробачення, коли мені було одинадцять років. Наступного року я написала пісню про здійснення дитячих мрій, що діти повинні мріяти. Але потім настрій моїх пісень змінився, тому що почалася війна. двадцять четвертого лютого в мене повинна була бути прем'єра в цьому театрі, і я грала головну роль. І я прокидаюся від слів мами, що війна, прокидайся, збираємося. Коли ми виїжджали з Києва, мені було дуже страшно за своїх рідних. І оце відчуття, що в мене вдома небезпечно, це, це дуже жахливо. Я сумую за Одесою, сумую за морем, за домом, за тим затишком і теплом. Я стала менше проводити часу з батьком, так як він в Одесі. Я майже постійний час в Словаччині, виступала на мітингах, постійно співала підтримку України. Мої пісні за кордоном слухають іноземці, і вони мене питають: в тебе така класна пісня, а про що вона? І я їм розповідаю, вона про війну, вона про те, що зараз наші люди борються за свою свободу. Для нас зараз такий непростий час. У мене є шанс е, наблизитися до своєї мети на крок ближче і представляти Україну на дитячому Євробаченні. Е, в мене дуже потужна пісня про те, що зараз треба берегти наше життя. Нас хочуть зараз відібрати дім, але Україна обов'язково переможе і настане мир.
Мрій сміливо!
Всім привіт! Я Анастасія Димид, наймолодша фіналістка національного відбору на дитяче Євробачення двадцять двадцять три. Коли я на сцені, я відчуваю силу свого таланту та своєї пісні. Мій талант починається з українського коріння, з любові та турботи родини, з віри в свої сили та Всевишнього та наполегливої праці. У свої дев'ять років я вже досягла певних висот. Це перемоги у різних конкурсах. Зокрема, отримала гран-прі у таких конкурсах, як «Нашого цвіту по всьому світу», «Обдаровані зірки», «Талантфест» та «Чорноморські ігри» двадцять двадцять три перше місце в своїй категорії. Я була наймолодшою учасницею. Мені подобається виступати на різних сценах України та за її межами. Моя заповітна мрія – велика сцена та справжня популярність. Щоб що не пісня, то хіт. Щоб сила селенна концертних костюмів, прихильники, автографи та багато-багато концертів. Та сьогодні здійснення цієї мрії під загрозою через війну в Україні. Але ми боремось. Кожен в міру своїх сил на своєму місці. Моє місце – сцена, з якої я доношу красу української пісні та закохую в Україну всіх, хто мене чує. Треба, аби закоханих було якомога більше по всьому світу. Тому моя ціль – головна сцена дитячого Євробачення. Мрій сміливо!
Всім привіт!
Мене звати Настя Бєлібова.
Мені тринадцять років, я з Миколаєва.
Я колекціоную позитивні емоції. В дитинстві дуже любила брати мамині підбори і ходити на них. Три роки батьки віддали мене на бальні танці.
Одного разу на сімейному святі, коли мені було сім років, я дуже захотіла заспівати. Я підійшла до музикантів і заспівала. Всім дуже сподобався мій виступ, і з того часу я почала займатися ще й вокалом. Я люблю і вмію багато працювати, бо якщо працюєш, то результат буде кращим. І якщо обирати між концертами та конкурсами, то я оберу конкурси. Для мене цінні ті поради, які я отримую від професіоналів. Це великий досвід. Мене надихають створення костюмів, репетиції, а особливо підготовка до концертів. Я продовжую займатися своїми улюбленими бальними танцями і розвиваюся як вокалістка. Завдяки моїй творчості я знайома з багатьма талановитими, відомими та популярними людьми. А ще в мене багато друзів. Дуже зраділа новині, що ми виходимо з першого вересня у школу, бо війна нас розлучила. Взагалі, повномасштабне вторгнення додало в мою колекцію негативних емоцій. Ми змінилися. Все навколо змінилося. Дуже сумно, бо багато людей виїхали з України, так як і мої друзі. Від негативу мене рятує підтримка моєї родини, моя творчість і мій оптимізм. Найпотужніші емоції, які я отримала за останній час, це, звісно, Євробачення. Я мрію класно виступити у фіналі і запам'ятатися глядачам, а перемоги бажаю найдостойнішому із нас. Мрій сміливо!
Давайте знайомитись. Я Денис Грищук. Нововолинськ – це молоде шахтарське місто, місто моєї першої дитячої популярності. Пригадую свій перший виступ, мені шість років, на мені костюм морячка і в мене дуже низький голос. Це був фурор. Я був ще немовлям, а рідні називали мене дорослою дитиною. Моя бабуся за мій характер говорила, що я директор фабрики. Я був дуже серйозним та розсудливим. У мене щасливе дитинство. Круто те, що я сам вирішую, що я хочу робити і чим я буду займатися. Я помітив одну цікаву закономірність. Життєві випробування трансформуються у нові класні можливості. Так у моєму житті з'явилася музика.
Музика – мої ліки. Правда, від астми. Мені не можна бігати, стрибати, довго перебувати на сонці. Але що я можу і мені треба – співати. І я це дуже люблю. Тричі на тиждень ходжу в музичну школу, та кожного дня у мене вокал. Угу, добре. Півтора року тому назад у головоломці мого життя сталася небажана комбінація – повномасштабна війна. Вона поставила під загрозу усе. Ми з родиною вирішили переїхати в Польщу на початку війни, і зараз ми там живемо. Мені там дуже подобається, але кожного дня я переживаю за Україну. Я продовжую співати. Коли я був на проєкті The Voice Kids of Poland, мене дуже підтримували і мене це надихало працювати далі. Мене запросили на дитячий нацвідбір у Польщі, та я відмовився. Те, що я фіналіст національного відбору, це результат моєї наполегливої праці, що наближає мене до здійснення моєї найбільшої мрії. Я мрію збирати стадіони! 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 Мрій сміливо!
Всім привіт! Ми тріо
3ʼbeauties!
Мене звати Аня.
Я Саша.
А я Влада.
Крім того, що я люблю співати, я ще займаюся стрільбою з лука. Для цього спорту потрібні сильні руки. Я вже собі трохи накачала.
Я їжджу верхи, дуже люблю коней. Це в мене релакс просто.
Хобі карате в мене проявляє таку сильну, цілеспрямовану дівчину. А коли я співаю, то я така ніжна, романтична.
До війни ми працювали сольно і ми були конкурентками.
І потім ми вирішили, що це дуже хороша ідея створити тріо.
Три б'юті! Я пам'ятаю нашу першу репетицію.
Найчастіші помилки наші це було чистіше, дотягуйте ноти і зберіться.
Частіше.
Наш перший конкурс, він відбувся десь в числах п'ятнадцятого-шістнадцятого лютого, перед війною. Ми зайняли перше місце.
Війна всіх роз'єднує, а нас вона об'єднала.
Ми добре дружимо, і нам всім трьом подобається співати в тріо.
Коли ми виходимо на сцену, переживання зникають враз.
Ми віримо у свій успіх, тому що наша сила у єдності.
На сцені для кожної з нас інші стають крилами за спиною.
Євробачення – це те шоу, яке е, здійснює мрії дітей. Якщо ми отримаємо перемогу, ми присвятимо цю е, нагороду нашим воїнам З С У, які зараз нас захищають.
Воїни. Всі захисники України і мій тато теж. Вони герої. Я дуже вдячна ним, їм, що ми зараз маємо змогу займатися своєю улюбленою справою, співати.
Мрій сміливо!